Бог Господь, глас 7.
Бо Господь явився нам, благословен той, де в ім'я Господнє.
Тропар, глас 7.
Зруйнував ти хрестом твоїм смерть, відкрити розбійнику рай, мироносицям плач на радість змінив, і апостолам проповідувати повелів ти, що ти воскрес, Христе Боже, даруючи світу велику милість.
Кондак, глас 7.
Влада смерти вже не може тримати людей, бо зійшов Христос, сокрушаючи і знищуючи сили її, пекло вже переможене, пророки одностайно радуються, явився спасущому вірі промовляючи, виходьте вірні до Воскресіння.
Богородичний тропар, глас 7.
Як скарб нашого Воскресіння, виведи тих, що надіються на тебе, благословенна зроби безодні гріхів, бо ти спасла винних у гріхах, народивши спасіння наше, бо ти перед Різдвом діва і в Різдві діва, і після Різдва завжди перебуваєш дівою.
Прокимен на літургії, глас 7.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.